Українці будуть повністю забезпечені хлібом, наголосив Микола Азаров. Аграрії вже намолотили 8 мільйонів тонн зерна нового врожаю, а це непоганий показник, переконаний глава уряду. Утім, селяни мають проблеми із оцінкою якості зерна, яку надає Державна сільськогосподарська інспекція. Усе через те, що чиновники зволікали із акредитацією лабораторій. Прем'єр доручив профільному міністерству негайно вирішити це питання. Інше завдання АПК – впровадження інноваційних технологій вирощування зернових. Держава готова допомагати, аби цінова політика на продукти залишалась стабільною, пообіцяв прем'єр.
Хліба вистачить і на внутрішнє споживання і, підкреслюю, на експорт. Враховуючи кон'юнктуру на зовнішніх ринках, українське зерно матиме вигідну ціну. А це означає, що вітчизняні аграрії можуть розраховувати не тільки на повернення вкладених коштів, а й на пристойні прибутки.
Забезпечити країну овочами та фруктами вітчизняного виробництва глава уряду планує через систему часткової компенсації коштів, витрачених на спорудження овочі та фруктосховищ. Цього року на підтримку підприємств агропромислового комплексу у держбюджеті передбачено понад 8,5 мільярдів гривень. Занепокоєння прем'єра викликають скарги селян на втручання з боку чиновників, які приходять із перевірками, щойно підприємство отримає компенсаційні кошти. Таким чином дискредитується система державної підтримки.
Тому я звертаю увагу міністрів, керівників фіскальних контролюючих правоохоронних органів на те, що потрібно втручатися тільки там, де є обґрунтовані сигнали про зловживання, а не з будь-якого приводу. В іншому випадку це буде розглядатися як свавілля і будуть зроблені відповідні висновки. Я вимагаю від всіх урядовців і посадовців, кого це стосується, не відволікайте селян бюрократичними тяганинами.
Допомагатиме держава розвиватися і тваринництву, каже прем'єр. Міністр АПК Микола Присяжнюк відзвітував, що програма виплати дотацій селянам за утримання молодняку великої рогатої худоби вже дає позитивні результати. Згідно із цією програмою, господарі, які утримують худобу віком до 15 місяців, отримують дотацію у розмірі 1 тисячі гривень. За теля віком від 9 до 12 місяців дотація становитиме 750 гривень, від 6 до 9 місяців – 500 і від 3 до 6 – 250 гривень. Міністр відзначив позитивну динаміку. Відтак, за травень-червень цього року поголів'я великої рогатої худоби збільшилося на 0,4%.
Коли постанова почала діяти з кінця травня, ми бачимо динаміку зростання довіри. І на сьогодні ми, якщо в кінець травня в нас всього було заявок на 1 мільйон гривень компенсації, то на сьогоднішній день ми вже в червні маємо заявок в червні мали на 10,5 мільйонів гривень, а за перших 10 днів липня місяця ми маємо Заявок на компенсацію на 7 мільйонів гривень.
Щоб отримати дотацію, селянин повинен звернутися до сільської чи міської ради, зробити запис про народження теля, провести ідентифікацію та реєстрацію худоби, яку роблять ветеринари або представники Державного агентства з ідентифікації та реєстрації тварин. Така послуга коштуватиме менше 20 гривень. Також потрібно відкрити рахунок у банку, на який надходитиме дотація. Усі ці документи плюс паспорт та ідентифікаційний номер треба подати до сільської ради. І вже наступного місяця господар отримає кошти.